Душі в кармані, вот би я був щаслив. Я б кожну минуту одмикав ваше серце та все смотрел. Не мився б, не помадився б, не пив, даже не курив по 3 дні, да все смотрел.
Ах, когда бы этому была правда! Чого він навколішки не стає?
Да пущай меня скорчить, когда значит брешу. В груді моїй Везувій так і клекотить. Решайте судьбу мою нещасну, прошу вас руку і серце.
Ой, мамо моя, це так несподівано! Я вас, я... Чи не обманюєте, чи любите? Не знаюся на цім ділі, не знаюсь.
Не верите? Так знайте, що я решительно не любив нікого, кроме вас. Не любив, не люблю і не любитиму. Без вас мне не жить на цім світі. Да если б я так любив братську ікону, мене б янголи живим на небо забрали.
Так сильно любите.
То есть говорю вам, кипяток.
Страшно.
Не беспокойтесь от хождения, понимаю.
И я вас люблю, душка мой. Я согласна быть вашей половинкой. Вот только попросить бы благословения. Мамонько, папонько! Не стійте, стійте. Свирид Петрович, голова хвоста делает мне предложение.
Прокіп Свиридович, вірно я говорив. Я переговорив з вашою розумною дочкою про одну секретну вещь. Я скоро поспішно хочу на них жениться. І вони согласны. Тепер я прошу родителей, чи сделают вони честь благословить это самое предприятие.
Як моя доня Проня Прокоповна так хотять, то нам старим нічого перечити.
Хотя!
Нічого перечити. Я ж кажу, нічого наперечити, нічого.
Тільки як у вас з цим ділом?
Что, может, я не нравлюсь?
Борони Боже, чи то можна?
Ми ж кращого чоловіка, чим буде наші донечки, не хочемо.
Ежели что так, так кланяюсь вам низко за ваши слова. Мерси. А про другие вещи позвольте мне сватов пригласить переговорить.
Хоч і сьогодні я своїй доньці не ворог. Все, що в мене в скрині, то все Пронине.
Все, все до краплі. Аж 4 шовкові сукні.
Ой,
Та такі дорогі. По 5 рублів за аршин сама платила. І туфлі.
мої гроші.
На отакенних закаблуках.
Годі вам, мама.
Що правда, то не гріх.
Одначе поки тільки одні закаблуки. Придбали ви своїй дочі, що й верно получше закаблуки от черевики?
Звичайно, он скільки золота.
А.
Годі було, мамонька, і є що охота розказувати.
Про мене, хоч і до заручин за мною діло не стало. Але, мабуть, у нашої Проні персня золотого нема.
Ой,
Молоді були.
де там нема? Позаторік ще купила.
Коли є персні, то й поміняйтеся. Нехай ми на старості літ хоч потішимося вами.
Чи разве нельзя, щоб скоріше свадьба? Бо, здається, кажется, в моруках довго прийдеться ждать.
І я хотіла, щоб швидше.
Молоді стара. Ну що ж, можна і на 7 тижнів. Як думаєш, стара?
Ой, про мене в мене ж все вже готово. Ой, тепер і поцілуватися можна. Так не.
Ей, Химко, наливай!
Ай-яй-яй, гвалт! І відтикала, і кантахну підтикала, не бере, і зубами тягла, і на самоварі гріла, а тут як лусне, так і потекло.
Пропало 5 рублей.